Привіт! Мене звати Аліна, і я рада вітати вас на каналі OnBike. Сьогодні ми поговоримо про три твої найперші апгрейди на велосипеді. І в цьому мені допоможе наш велосипед Mondraker Nit R R. Тож, що найперше ми міняємо на своїх велосипедах? Це ті запчастини, яких ми безпосередньо торкаємось, а саме гріпси, сідло та педалі. Почнемо з гріпс або по-іншому ручок руля. Вони відрізняються формою, діаметром, матеріалами та малюнками. Бувають круглі звичайні гріпси та анатомічні, що мають спеціальну площадку під твої долоньки для збільшення площини контакту. Такі гріпси використовують люди, у яких німіють руки при їзді на велосипеді. Їх частіше за все встановлюють на міських велосипедах для збільшення вашого комфорту. На гірських велосипедах частіше за все використовують круглі або трохи конічні гріпси, щоб залишалась можливість повністю обхопити руль і не втрачати максимальний контроль над твоїм велосипедом. Також ручки руля різняться за своїм діаметром. Чому так? Бо це як з одягом, бувають від ески до ікс ельки. Гріпси роблять з гуми, силікону, просто литі або вспінені. Останні допомагають гасити вібрацію від дороги, що передається на руль. А також у ручок буває різна м'якість, тому рекомендуємо приходити до нас в магазин та тестити різні варіанти. Другий найпопулярніший апгрейд на твоєму велосипеді – це сідло. Частіше за все, стокові сідушки не є досить зручними та комфортними, і багато людей шукають свою ідеальну сідушку. Вони відрізняються за формою, шириною та призначенням. Є сідла, розроблені для ем те бе, міських, гравійних, шосейних, туристичних або ж електричних велосипедів. Бо відрізняються кути посадки, під яким велосипедист сидить в сідушці. Є більш розслаблені, як на міських, та спортивні посадки, як на шосейних. Також люди різняться шириною своїх тазових кісток, тому є різна ширина сідушок від ста тридцяти п'яти міліметрів і більше. Тож як поміряти свою попу? У нас є спеціальний інструмент марки Ergon, тож заходьте в гості, все поміряємо, все підберемо.
І третій, не менш важливий елемент е, кастомізації твого велосипеду е, це педалі. Це остання точка контакту з велосипедом. Вони діляться на платформи, на контактні педалі. Бувають на шарикових підшипниках, пластикових втулках або промпідшипниках. Це підшипники закритого типу. Платформи – це найбільш вживані педалі, що різняться за розміром, матеріалом, наявністю металевих шипів. На сьогодні найбільш популярними серед платформ є композитні педалі на промпідшипниках зі з'ємними металевими шипами. Тепер розглянемо контактні педалі. Що ж це таке? Контактні педалі потребують спеціального взуття, в якому є отвір, та застібуються вони з педалями спеціальними шипами. Таке поєднання дозволяє підняти ефективність вашого педалювання, адже м'язи ніг працюють не тільки в режимі натискання на педаль, але й тягнуть вверх педалі. Єдиним негативним фактором може бути період звикання, період адаптації до таких педалей. Ми з вами сьогодні поверхнево обглянули та обговорили найпопулярніші обновки на вашому велосипеді. Якщо потрібна більш детальна, більш поглиблена інформація, звертайтесь, наші контакти є в описі. Також ви знайдете там посилання на наш сайт та промокод, за яким можна прикупити собі трохи ніштяків за дуже приємними цінами. А на сьогодні все. Всім гарного дня, лайки, коменти, підписки.